Друзі, всім привіт! Мене звати Юк. Сьогодні мені приїхала нова аптечка від Балістики, яку ми з ними розробляли, вимучували разом. І я хочу вам презентувати, які ідеї в неї були закладені, чому так, а не інакше, як її пакувати, що в ній повинно бути. Отже, це бойова аптечка, індивідуальна. Да, там. Перше, що бросається у очі, те, що знизу закріплений турнікет для швидкого доступу. Да? Але прошу помітити, що турнікет підсумок під турнікет відкритого типу. Тому якщо ми зараз восени воюємо в всяких болотах, срачах, гімні, то він буде засиратися, тому його раджу тримати в плівці. Да? А вже підготовлені відкриті турнікети в закритих підсумках. Отже, навіть в закритої аптечці його можна швидко достати для використання. Далі, аптечка відривна. Да? Отже, якщо мені допомагають, да, взяли аптечку, не треба паритись зі спорядженням. На платформі. Платформа на три маляхи. Це дозволяє як кріпити її на два колчани, як кріпити її назад, як кріпити її на камербанд. Займає максимально мало місця. В самій платформі що можна розмістити? Перш за все, це ножиці та рукавички, щоб ви могли, якщо надаєте допомогу пораненому, використовувати свої власні рукавички. Не завжди аптечки наших побратимів комплектуються рукавичками гарної якості та підходящого розміру. От, не залазячи в аптечку. Отже, це травматичні ножиці теж, якщо треба, в швидкому доступі. І картка пораненого. От. Це все не випаде, тому що воно фіксується стропою. Тому при повсякденному носінні ні ножиці, ні рукавички випадати не будуть. Далі, що всередині? Ідея аптечки в тому, щоб вона була плоска, максимально плоска, щоб вона не відвішувала, була зручна у використанні в якомусь обмеженому просторі, була зручна в використанні, якщо аптечка висить на 6 годин, там, на жопі. Ну, і щоб всі інгредієнти аптечки, да, всі комплектуючі аптечки були запаковані там максимально щільно і займали максимально мало місця. Отже, Аптечка розкривається одним рухом. Да? Можна швидко її розкрити на адреналіні і так далі. В чому ідея? Ідея в тому, що ми надаємо допомогу, навіть якщо там нам треба переміщатися, змінилися тактичні обставини, щось помінялося, ми взяли аптечку, піднесли, нічого з неї не випадає. Отже, друга ідея, яка в неї була закладена, це те, що все необхідне для швидкого надання допомоги, да, в нас є перед очима. Перш за все, це рукавички. Да, там, рукавички одразу в нас є пара тут, пара тут. Є ще місця, куди можна розпіхати рукавички для вашого зручного використання. Рукавичок ніколи не буває забагато. По-друге, турнікет. Да? В нас є один турнікет зовні аптечки, один турнікет всередині аптечки. Да? Тож, як мінімум два турнікети в нас вже є. От. Маркер, якщо на етапі TFC та там, етапі польових умов ми фіксуємо час накладання турнікету. Далі, ну, бинт для перев'язки. Думаю, зрозуміло, бинтів виходить доволі багато. Друге, зупинка масивних кровотеч із вузлових ділянок, бинт гемостатичний. От. Отже, одразу його видно. От. Одразу ми можемо його дістати та використовувати. Бинт, ізраїльський бандаж для фіксації тампонади, для перев'язки теж в нас є одразу у доступі. Назофарингеальний трубопровід правильного розміру, з лубрикантом, теж є, він фіксується, він нікуди не випадає. Що є ще в швидкому доступі? Наприклад, хімічне світло для маркування там, пункту збору поранених, пораненого, в залежності від тактичних умов. Декомпресійна гілка використовуємо тільки, якщо вміємо користуватися, і, а вже ж, оклюзіонні наліпки. От. Є. Дві термоковдри. От. І пластир, армований скотч, от, які теж завжди будуть у нагоді. У цьому маленькому карманчику Можна тримати щиток для ока, пілпак та в моєму випадку це засіб для знезараження води на всякий випадок. Отже, як ви бачите, всередині конструкції все фіксується резинками різного розміру. Тут є два ряди резинок, які дозволяють в незалежності від комплектації аптечки, да, там у вас можуть бути трішки інакші засоби, от, але ви можете підлаштувати фіксацію так, щоб вам було зручно і нічого не випадало при її використанні. Сподіваюсь, ця аптечка вам сподобається, вона буде вам зручна у використанні та насправді ніколи не знадобиться. Всім гарного дня, па!